Останній кадр в будівлі Emirates. Я ніколи, до речі, не перевіряла, чи поміщуся в цю валізу.
Будь ласочка, зробіть мені оцей літачок.
Щось знайшла в кармані. Я вільна! Це так мило. 5 блузок. Fashion, ні? Я обожнювала тут їсти. Я ношу червоний кандибобер на голові, то це значить, що я стюардеса Emirates. Я не думала, що це так швидко станеться, але я вільна! І ми будемо з вами зараз збирати форму, але не на рейс, а для того, щоб її здати, повернути. Bye, Emirates. Знаєте, хочу просто зазняти цей момент, як я збиратиму форму. Зараз в мене такі відчуття дивні, бо я її вже не ношу. І якось навіть в мене тут один сет піджачка. Зараз покажу. І бачите, ще з моїм іменем. Це так мило. А це я забрала з laundry, з хімчистки 12 травня, щоб ви розуміли. І все. І не носила. Ну що ж, я забрала свій піджак. І це востаннє, коли я забираю свою форму з хімчистки. Будемо збиратись. Ну, а це моя вже відремонтована валізка. Буду сюди все збирати зараз. Я, коротше, відкладала цей момент прям надовго, тому що, типу, важко прощатися, знаєте, з минулим. Це те саме, що якісь фотки ти там з колишнім викидаєш, ну, грубо кажучи. <laughs> От. І я, або подаровані їм речі, о, давайте так. І, до речі, пишіть, ви викидаєте речі чи ні своїх колишніх? Ну, які він, не його речі, а які він вам подарував. Але я відкладала до останнього, але ну, мені вже горить, бо вже кінець тижня, завтра останній день, коли я можу це зробити, тому давайте збирати. Як знаєте, як той котик чи собачка, коли ви кудись їдете, вони отак залазять просто в валізку і такі: ні, не їдь. <laughs> Не знаю, чому мені захотілося це зробити, це так дивно. Я ніколи, до речі, не перевіряла, чи поміщуся в цю валізу. Ви думали, я полізу? Ні, давайте збиратись. Якось. Раз. Що хотіла показати? У нас дві піжамки, і знаєте що? Треба перевірити, чи немає там нічого зайвого всередині. Ага. Шкарпетки! Бо зазвичай в літаку ну дуже сильно холодно, і коли ми спали, там шкарпетки — це був must have. Треба все передивитись.
Далі в нас в списку 5 блузок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не питайте, чому вони такі в мене пом'яті, а тому що я їх сама прала. Взагалі свою форму почала прати вдома. Дуже рідко здавала в лондрі, ну хіба що піджак, бо не хотіла його виглажувати, випрасовувати. Взагалі нам заборонено, типу, форму здавати, ой, прати вдома, ну як заборонено. Просто якщо щось з нею станеться, це буде твоя провина. І плюс вся форма покрита спеціальним шаром таким захисним, що коли попадає вода, там такі крапельки, ти просто так стряхуєш і все нормально. О, тому 5 рубашок є. Далі в нас раз, два, три жилеточки. Є. Раз, два, три спіднички. Є. А, блін, треба ще замовити цей пуховік, секундочку. Ну, давайте одразу так. Чому пуховік? Це не пуховік, це плащ наш зимовий. Ніфіга він не грів. Тому і ладно, ну і все. Пішов. Але чому пуховік? Там йшла така, як фуфаєчка. Давайте приміряємо. На бедрах не сходиться, переїла, напевно, трошки літачкової їжі. Дивіться, не сходиться все. Слухайте, так дивно, от коли працювала і треба було це все носити, я така, типу, блін, не дуже, що це таке. А щас тако дивлюсь. Fashion, ні? Щось знайшла в кармані. Поверталася в Дубай. Це, до речі, на валізки такі в нас завжди, ну, які пасажирам дають. Такі штучки тобі, як корішок, щоб ти, якщо твою валізу загубили, просканують і спробують знайти. Ми складаємо цю фуфайку. А, ще кардіган і два шалики. Кардіганчик пішов. І два шалики. До речі, я вирішила шапку не здавати, я її залишу собі, як на згадку. Це мені коштуватиме приблизно чи 120, чи 180 дірхам. Але, ну, чому ні, я думала, спочатку нашого не треба, а потім так подумала, блін, форму МАУ я теж могла зберегти, але не зробила. І, типу, ну, форму всю я не буду зберігати, мені вистачило за 6 років. А якщо прям дуже сильно сумуватиму, піду, он, у мене багато подружок поміряю. Ну, типу. До речі, в мене не було, знаєте, цього модного завершального фотосету в пустелі з видом на Дубай, тому що тут дуже спекотно і, типу, ну, ніякого задоволення не буде. Тому я так чекаю, знаєте, поки інші мої подружки, можливо, захочуть звільнитися, то ми разом поїдемо, зробимо якийсь фотошут, коли вже не буде так спекотно. Ну все, це останні штрихи. Давайте з вами загадаємо бажання. Давайте так, я загадую бажання, щоб всі дівчата, які реально мріють про цю професію, вони її отримали. Тому що, ну, як би воно там не було, це складно в довгострокову, але, блін, це офігенний experience, я всім його раджу пройти, якщо, це, знаєте, як ця Боже, я згадала. И если я ношу кандибобер на голове, это не значит, что я женщина или балерина. Ви ж пам'ятаєте цю жінку в червоному кандибобері? В принципі, наша форма дуже на це схожа, наша червона шапочка. Тому якщо я ношу червоний кандибобер на голові, то це значить, що я стюардеса Emirates. І я бажаю всім пройти це, тому що справжня стюардеса пізнається не словом, а ділом. Тому, дівчата, <laughs> ну ви зрозуміли, if you know what I mean, якщо пам'ятаєте це відео. Все, це бажання я для вас загадую, а для себе загадую просто нових-нових звершень, щоб все, що я собі запланувала і чим я зараз горю, до чого я тягнуся, щоб в мене все вийшло. Щоб у всіх все вийшло. Блін, все, загадуємо бажання. І прощавай! Блін, ви знаєте, я якось думала, що це буде набагато складніше. Але мені здається, через те, що я отак з вами цей момент переживаю, і плюс, ну я реально, чому я це взагалі зняла і чого воно не таке естетичне, все пожмякане і так далі. Тому що це не для картинки, це більше для спогадів, по-перше, моїх. Дуже важливо показувати все, як є, не вилизувати. Ну, отака в мене ситуація. Вона в мене була вся побрана, тому що треба чисто здавати, що я буду заради того їхати в laundry, все відвозити, потім забирати, ну, типа, too much, too much hassle. Все, ми з вами зібрали валізу, залишилось її закрити. І я все завтра вранці відвезу. Да, в останній раз зайду я в training college, але не поплачу. І в останній раз підіймусь на сьомий поверх, чи восьмий, за сніданком. В останній раз поїм смачної кухні я за дешево. І в останній раз сфоткаюсь з лого Emirates Training College. Да, і на балкончику посижу. Не знаю, такі плани в мене на завтра. Сподіваюся, в мене вийде вам показати, як виглядає наша столовка, <laughs> тому що там робили renovation, тобто повністю її наново переробляли, і вона дуже стильна зараз. Я реально трохи заздрю новому поколінню бортпровідників, які зараз джойнуться Emirates, тому що так все дуже сучасно, там стільки всього зробили, і в головному офісі, до речі, там є навіть beauty hub, де вас можна вчити робити макіяж, супер там брендову косметику. Багато різних змін відбувається в компанії. Коротше, дуже багато я вже заговорилася. Будемо з вами закривати цю валізку і далі жити то життя. Поїду сьогодні в торгівельний центр, а ми з вами завтра зустрінемося в training college. Па-па!
Колись я так їхала на рейси під музичку, а тепер їду на рейс у своє нове життя. Наш прекрасний training college. Ну все, я прийшла поїсти. І це мій останній обід, так би мовити, чи вечеря. Знаєте, що найдивніше з цього? Це ціна. Дуже дешево. Це котлета по-київськи, уявляєте, тут є тайський карі з овочами і рис. Ще туди входить два салати і два напої, але, звісно, я стільки не з'їм. Боже, неймовірно смачно, я обожнювала тут їсти. І це дуже дешево. Давайте спробуємо з вами котлету по-київськи. Приємно знати, що наші страви теж поважають. Лише єдине, що написали неправильно Київ. Все одно через I, а не Y. А ми ж Київ, а не Київ. До речі, у нас тут робили renovation. Я не знаю, якось не можу багато вам показати, я так думаю, але тут у нас так все зроблено, немов ілюмінатори, ти в літачку сидиш. І, коротше, дуже класно все зробили. Якби я тільки джойнула зараз, це був би топ просто. І все, буду їсти, і треба їхати в головний офіс, отримати там останні документи і здати перепустки і телефон.
Колись дуже-дуже давно, 6 років тому, я так само стояла на цьому балкончику і так само була в захваті від того, що на мене чекає попереду. Там позаду сидять новенькі стюардеси, які будуть продовжувати. Ну, не те, що я почала, а будуть просто продовжувати. <laughs> Бо світ на цьому не зупиняється. І ось я попросила, сказала, що я звільняюся. Кажу: будь ласочка, зробіть мені оцей літачок, дивіться. Як же це мило. І, типу, дуже змішані в мене відчуття, але класно. Я насправді дуже вдячна за все, що в мене було, за все, що мені компанія подарувала. Це неймовірний досвід. Тому я всім бажаю успіхів, хто хоче літати, а всім, хто хоче звільнитися, я вам бажаю, звільняйтеся і рухайтеся далі. Бо це треба прийняти просто як класний досвід. Ну і все.
А на цьому місці я завжди робила фото і відео. А тепер це останній кадр в будівлі Emirates. І дуже вдячна за досвід і побачимося. Дякую, що дивилися і провели цей час зі мною. І давайте трошки спогадів. Почнемо з цього місця, де все розпочиналося.